Слава Україні! Сьогодні, п'ятнадцятого травня, провів засідання Ради оборони Сумської області. Складові сили безпеки і оборони доповіли оперативну обстановку щодо лінії бойового зіткнення. Визначили з пріоритетними завданнями забезпечення наших Збройних сил України, складових безпеки сили оборони. За доповіддю, ситуація на лінії бойового зіткнення залишається складною, но контрольованою. Збройні сили України, складові сил безпеки і оборони міцно тримають оборону. Окрім штурмових дій, ворог намагається окремими диверсійно-розвідувальними групами штурмувати ділянку кордону. В той же час складові сили безпеки і оборони ефективно протидіють таким ворожим намірам. З початку травня ворог наніс двісті вісімдесят сім ударів керованими авіаційними бомбами по території Сумської області. Зокрема, ударам піддались двадцять два населених пункти. Так само ворог продовжує нищити цивільну інфраструктуру, мирне населення. В розрізі цього на засіданні Ради оборони заслухали звіт Сил безпеки і оборони щодо протиповітряної оборони, визначили першочергові завдання щодо матеріально-технічного забезпечення, збільшення особового складу. Ми продовжуємо нашу роботу заради безпеки нашої громади, заради підтримки наших Збройних сил, складових сил безпеки і оборони. Дякую кожному і кожній захисниці нашої вітчизни за ту віддану службу, яку вони здійснюють по обороні Сумщини.